Добрий день! Тема нашого уроку – кімнатні рослини. Де живуть дикорослі рослини? Правильно, дикорослі рослини ростуть в лісах, на лугу. Ще? Правильно, можуть рости біля водойм. А де живуть культурні? Культурні ростуть в садах, на клумбах, в городах. Які ж умови, давай подумаємо, для життя рослин треба? Правильно, рослинам потрібне сонце, ґрунт, в якому вони будуть рости та з нього вбирати водичку та поживні речовини, обов'язково водичка, сонечко та повітря. Де ж ростуть зображені рослини? Зображені рослини ростуть у кімнаті. Це кімнатні рослини. Це хлорофітум, сансев'єра, бегонія, пеларгонія. Рослини, які люди вирощують у помешканнях, це кімнатні рослини. Для чого ж люди вирощують кімнатні рослини? Подумай, будь ласка. Кімнатні рослини – чудова окраса приміщень. Вони роблять їх затишними. Яскраві кольори квітів і свіжої зелені кімнатних рослин завжди тішать своїм виглядом. На дворі холодно, а в кімнаті тепло. У час, коли в природі рослини перебувають у спокої, нас радують кімнатні рослини. Кімнатні рослини заспокійливо впливають на людину, покращують настрій. До культурних чи дикорослих рослин належать кімнатні рослини. Звичайно, вони відносяться до культурних рослин. А чому ви так вважаєте? Правильно, тому що кімнатні рослини висаджують люди, і вони ж за ними доглядають. Для життя всім рослинам, як і кімнатним, потрібно світло, тепло, вода та поживні речовини. Давай поглянемо, як потрібно доглядати за кімнатними рослинами. Ось у нас зображений фікус. Подивіться, як за ним доглядають. Правильно, потрібно витирати вологою ганчіркою листя. Вчасно поливати, але не давати дуже багато води, щоб коріння не псувалося.
Можна також оприскувати рослинку для того, щоб її листочки були чистенькими та могли взяти вологу. Можна також спушувати землю для того, щоб квіточці було зручно рости. Кімнатні рослини дуже різноманітні. В одних гарні великі листки, в інших квітки. Одні високі, а інші низенькі. Своєю химерною формою вражають також колючі кактуси. Щоб кімнатні рослини добре росли, доглядай за ними. Що ж нового ви дізналися сьогодні на уроці? Відповідь почніть словами «Сьогодні на уроці я дізнався» або «Я дізналася». Молодці, ви впоралися з завданнями нашого уроку. Я вами дуже пишаюся.